Командувачі двох корпусів втратили свої посади. Як повідомляє «Українська правда», йдеться про очільника 17-го корпусу Володимира Сіленка і 20-го корпусу Максима Кітугіна. І таке рішення головнокомандувач Олександр Сирський прийняв приблизно ще тиждень-два тому через втрати позицій в зоні відповідальності корпусів. 17-й, я нагадаю, стоїть в Запорізькій області, де за останній час сили оборони втратили село Кам'янське і частину села Плавні на березі Дніпра. А 20-й корпус тримає позиції на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Там росіянам вдалося прорватися на Дніпропетровщину. Видання уточнює, що це перші кадрові зміни від моменту переходу сил оборони на корпусну систему управління. І тепер до антикорупційних новин, а точніше до справи детектива НАБУ. Йдеться про Руслана Магомедрасулова. Його справу ведуть 42 прокурори. Серед них є навіть генпрокурор Руслан Кравченко та два його заступники. Як інформує Центр протидії корупції, групу прокурорів у справі змінили на початку вересня, а станом на липень цього року в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі фактично працювало 44 прокурори. Ось така цікава статистика. Ну і я нагадаю, що Руслан Магомедрасулов – це керівник одного з міжрегіональних управлінь детективів НАБУ, який координує діяльність бюро в Дніпропетровській та Запорізькій областях. І за даними слідства, він нібито допомагав батьку вести бізнес з росіянами, продавати технічні коноплі до Дагестану. Руслана Магомедрасулова заарештували 21 липня, і суд продовжив йому запобіжний захід тримання під вартою без альтернативи застави до 21 жовтня цього року. Крім того, Магомедрасулов проходить у справі нардепа Федора Христенка. Йому СБУ оголосила про підозру в державній зраді. І слідство стверджує, що Христенко був агентом російських спецслужб і нібито відповідав за посилення впливу на НАБУ. За даними Служби безпеки, Христенко перебував в тісних відносинах з частиною керівників НАБУ і серед них називають і затриманого Руслана Магомедрасулова.